Доброго ранку, мій дорогий друже, мій брате, моя сестро. Вітаю тебе в цей особливий священночасний момент перед Господом. Це не просто звичайна ранкова година, це наш час зустрічі з тим, хто є нашим захистом і нашим миром. Зроби глибокий повільний вдих, видихни тривогу. Відчуй, як мир Божий огортає тебе, ще до того, як ми промовили перші слова орації. Сьогодні ми стоїмо на вістрі духовної битви, але ми робимо це не зі страхом, а з абсолютною впевненістю в нашому Небесному Отці. Можливо, ти прийшов сьогодні сюди з важким серцем. Можливо, останнім часом ти відчуваєш постійний тиск. Тиск на твої фінанси, тиск у стосунках, тиск на твоє здоров'я. Життя може бути складним, і іноді здається, що все, що ти намагаєшся побудувати, починає руйнуватися під невидимими ударами. Але пам'ятай, як каже псалмопевець, близький Господь до зламаних серцем і рятує тих, хто пригнічений духом. Він бачить твою внутрішню боротьбу, твій зломлений дух, і саме тому Він привів тебе сюди сьогодні. Ми повинні бути чесними. Те, що ти переживаєш, не завжди є просто випадковістю чи невдачею. Це може бути пряма атака. Ворог знає твою цінність в очах Бога, і він цілеспрямовано атакує те, що є для тебе найдорожчим – твій дім, твою сім'ю, твій душевний спокій. Він використовує страх, щоб паралізувати тебе, і сумніви, щоб відірвати тебе від джерела твоєї сили. Але в цей час орації ми розпізнаємо цю духовну війну і відмовляємося приймати поразку. Особливо сьогодні ми піднімаємо стіни захисту проти тих затяжних глибоких проблем, які, здається, передаються з покоління в покоління. Це можуть бути хвороби, які постійно повертаються, чи фінансова нестабільність, яка ніколи не зникає, чи нещасливі шлюбні стосунки, які повторюють долі твоїх батьків і дідусів. Дорогий друже, ми називаємо це прокляттями поколінь, і вони як невидимі ланцюги, що сковують твоє життя та життя твоїх дітей. Ти можеш думати, що це доля, але я кажу тобі – ні. Це спадщина, яку ми можемо розірвати сьогодні силою імені Ісуса. Сьогодні ми кладемо цим старим історіям край, раз і назавжди. І коли ми входимо в цю глибоку орацію, я прошу тебе, дозволь мені бути твоїм супутником у вірі. Якщо ти відчуваєш цей глибокий заклик до звільнення, якщо ти відчуваєш, що це служіння торкається твоєї душі, зроби паузу і постав лайк під цим відео.
щоби більше людей, які потребують захисту, могли знайти цей мир. А якщо ти ще не підписався на наш канал, запрошую приєднатися до нашої родини віри, де ми щодня шукаємо обличчя Бога. Твоя підтримка допомагає цьому посиланню надії поширюватися. Отче наш Небесний Царю, ми приходимо до Тебе зі смиренним, але рішучим серцем. Ми визнаємо, що ми не здатні самостійно перемогти ці давні битви. Наша сила обмежена, але Твоя сила безмежна. Ми покладаємо наші тягарі, наші тривоги і наш страх біля підніжжя Твого хреста. Господи, сьогодні ми усвідомлюємо реальність невидимих атак, спрямованих на наше життя. Ми віддаємо Тобі всі слова, які були сказані проти нас у гніві, всі прокляття, які були кинуті в ефір, всі негативні програми, які намагаються контролювати наш вибір і нашу долю. Вони не мають над нами влади. У цей священний момент ми робимо єдиний найсильніший крок, який може здійснити віруюча людина. Ми не покладаємося на нашу досконалість чи наші заслуги. Ми закликаємо те, що вже було пролито для нашого спасіння, нашої свободи і нашого абсолютного захисту. Ми закликаємо святу кров Ісуса Христа. Кров, що була пролита на Голгофі. Це не просто історичний факт, це жива, діюча сила. Це кров завіту, кров, що говорить краще за всяку іншу кров. Ми віримо, що там, де є кров Христа, жодне зло не може проникнути, жодна хвороба не може залишитися, жоден демон не може стояти. Господи Ісусе, ми просимо Тебе, покрий мене зараз Твоєю дорогоцінною кров'ю. Я молюся, щоб Твоя кров стала невидимим, але незламним щитом навколо моєї душі, мого розуму і мого тіла. Покрий цією кров'ю мої думки, щоб я думав лише про те, що чисте, правдиве і гідне хвали. Нехай кров зцілить будь-яку рану, яку завдав мені ворог. Ми простягаємо наші руки у вірі та покриваємо кров'ю Ісуса кожну людину в нашій родині. Нехай жодна стріла ворога не торкнеться мого чоловіка, моєї дружини, моїх дітей, моїх онуків. Кров Ісуса є кордоном. Жодна негативна спадщина, жодна родова хвороба, жоден дух розділення не має права перетнути цей рубіж, встановлений Твоєю жертвою. Ми покриваємо кров'ю наш дім і все наше майно. Кожен куточок нашої оселі, кожен вхід і вихід, наші фінанси і наші робочі місця. Ми проголошуємо, що кров Христа є печаткою захисту над цим місцем. Ми відмовляємося від страху перед будь-якими втратами. Якщо кров Ісуса покриває нас, жодне зло не може торкнутися нашого дому. Отче, просимо Тебе, омий нас кров'ю Ісуса від будь-якого бруду, від будь-якої провини, яку ми могли вчинити, що дала ворогу юридичне право діяти.
Ми каємося за наші помилки, за наш гнів, за наші сумніви. Очисти нас, Господи, і зроби нас посудинами миру та світла. Сьогодні ми стоїмо очищені, виправдані і захищені кров'ю Агнця Божого. А тепер, коли ми омиті і захищені кров'ю, ми не залишаємося пасивними жертвами. Ми входимо в ту владу, яку дав нам Христос, коли сказав: «Ось даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить». В ім'я Ісуса Христа ми починаємо розривати ці ланцюги. Ми руйнуємо кожне родове прокляття, пов'язане з бідністю та нестачею. Дух убогості, який намагається задушити наш фінансовий потік і нашу можливість процвітати, ми наказуємо тобі – геть. В ім'я Ісуса ми приймаємо процвітання, благословення і достаток, які Бог приготував для нас. Наші руки будуть благословенні, наш бізнес буде благословенний, і ми будемо головою, а не хвостом. Ми руйнуємо прокляття, пов'язані з хворобами, які, здається, бігають по нашій родині, хронічні болі, незрозумілі недуги, психічні хвороби. Ми відмовляємося від цієї спадщини. Ми проголошуємо, що ранами Ісуса ми були зцілені. Кожній клітині, кожному органу в моєму тілі я наказую: відновіться і функціонуйте відповідно до оригінального Божого задуму. Свобода від хвороб є нашим божественним правом. Ми руйнуємо дух розділення, який намагається вклинитися між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми, між братами і сестрами. Всі сімейні сварки, всі корені гіркоти, всі непорозуміння, які підживлюються ворожою силою. Ми розриваємо вас зараз. Ми проголошуємо мир, любов, прощення і єдність в наших домівках. Наші сім'ї стають осередками Божої присутності. І зараз, мій дорогий друже, ми не просто просимо захисту, ми проголошуємо повну владу, яку нам дано через Воскресіння Христа. Ми стоїмо на слові, що наш Господь роззброїв начальства і влади, і Він дав нам ключі від Царства Небесного. У цій ранковій орації, наповненій духом і вірою, ми йдемо далі. Ми розбиваємо кайдани, які були накладені на наше життя. Ми відкидаємо всі сімейні, територіальні чи спадкові зв'язки, які намагаються затягнути нас у темряву. Кожен вплив, що передавався з покоління в покоління, чи то дух бідності, чи хронічні недуги, чи постійний страх і тривога, сьогодні ми зупиняємо це в ім'я Ісуса. Ми звертаємося до самого Бога, нашого судді, як сказано у Псалмі п'ятдесят п'ятнадцять. «Поклич мене в день недолі, я тебе визволю, і ти прославиш мене». Наша біда сьогодні – це не фізична неміч, а духовна війна. І ми кличемо. Ми проголошуємо, що всі ворожі контракти, підписані нашими предками через незнання або гріх, що намагаються вплинути на наше здоров'я, наші фінанси, наш розум, сьогодні ці контракти анулюються. Кров'ю Агнця, яка сильніша за будь-яку печатку чи прокляття, ми розриваємо листи зобов'язань, які тримали нас у борговій ямі, в депресії або в нескінченному циклі невдач. Боже, у цій орації ми просимо Тебе очистити наші шляхи, як сказано у Псалмі двадцять шість. «Суди мене, Господи, бо я ходив у своїй невинності». Ми просимо, щоб Ти випробував нас і очистив наше серце, щоб ніякий гріх, що ховається, не давав ворогу законного права доторкнутися до нашого дому. Якщо є якісь двері, які ми відчинили через образу, через заздрість чи через непослух, ми каємося зараз. Ми закриваємо ці двері та запечатуємо їх кров'ю Ісуса Христа. Ми відмовляємося від усіх нечистих джерел впливу, від окультних зв'язків, від злих очей, від лихих слів, вимовлених проти нас. Ці слова падають на землю без сили, як сухе листя, бо наше життя покрите Твоєю славою. Ми встановлюємо божественний щит над кожною сферою нашого життя, над нашою роботою, щоб ніяка несправедливість чи дух невдачі не зміг торкнутися наших рук, над нашими фінансами, щоб Господь зруйнував духа нестачі та маніпуляції, і щоб наші ресурси були благословенні і примножені для Божої слави. Ми проголошуємо, що від сьогодні наш гаманець, наш банківський рахунок, наш бізнес, наші поля – все це захищене вогнем Святого Духа. Ніяке зло не торкнеться нашої праці. Зараз ми закликаємо мир, який перевершує будь-яке розуміння, мир, про який Ти нам обіцяв. Ми знаємо, що коли ми стоїмо в Твоїй присутності, ворог тікає сімома дорогами. Наше тіло – це храм Духа Святого, і ніяка хвороба, яка не від Тебе, не має права перебувати в ньому. Ми наказуємо кожному болю, кожній слабкості, кожному вірусу, який намагається атакувати наше фізичне тіло, залишити нас зараз. Ми говоримо до наших клітин, наших органів, наших кісток: будьте зцілені і відновлені в досконалій Божій силі. Наше здоров'я – це Твоє забезпечення. Мій дорогий брате і сестро, Візьміть зараз глибокий вдих і дозвольте цьому миру наповнити вас. Битва закінчена, бо Ісус її виграв. Ми переходимо до останнього вирішального кроку цієї орації – це крок запечатування. Ми одягаємось у повну Божу зброю, про яку сказано у Писанні, не для боротьби, а для того, щоб твердо стояти оточені спокоєм. Ми приймаємо цю зброю віри. По-перше, ми вдягаємо пояс істини. Це означає, що ми будемо жити в правді Твого Слова, і брехня ворога не знайде в нас місця. Наша основа – це Христос. По-друге, ми закріплюємо на грудях броня праведності. Наша праведність – це не наші заслуги, а подарунок від Тебе, Боже. І ця броня захищає наше серце від звинувачень, страху і осуду. По-третє, наші ноги взуті в готовність Євангелії миру. Куди б ми не пішли, ми несемо Твій спокій. Ми не будемо бігти від проблем, ми будемо нести рішення. По-четверте, ми піднімаємо над собою щит віри. Це найважливіший захист. Цей щит погасить усі вогняні стріли лукавого, всі сумніви, всі атаки, які приходять у наш розум. Ми віримо, що ніяке зло не торкнеться нашого дому, як ти обіцяв у Псалмі дев'яносто. По-п'яте, ми приймаємо шолом спасіння, який захищає наш розум від паніки, тривоги та негативних думок. Наш розум належить Христу, і в ньому панує ясний Божий спокій. І нарешті, ми тримаємо меч Духа, який є Словом Божим. Це наш інструмент для перемоги. Ми будемо говорити Твоє Слово в нашій ситуації, і воно має силу змінити обставини. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми повністю екіпіровані, захищені, запечатані Твоєю присутністю. Ця орація стала декларацією нашої віри. Ми стоїмо під Твоїм крилом, і під цим захистом ми знаходимо абсолютний спокій. Ми більше не боїмося. Ми знаємо, що Твоя милість оновлюється щоранку. Ти близький до зламаних серцем, Ти спасаєш тих, хто пригнічений духом, як нам нагадує Твоє Слово. Псалми тридцять чотири, вісімнадцять. Наша боротьба – це тепер Твій спокій. Ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти створив. Ми будемо радіти і веселитися в ньому. Захисти всіх наших близьких, які далеко, і приведи їх під свій мирний дах. Ми проголошуємо, що ця орація має силу не на годину, а на цілий день і ніч. Ніяка нічна тривога не торкнеться нашого сну, і ми прокинемося завтра, наповнені новою силою. Мій дорогий друже, якщо цей глибокий, довгий і емоційний момент орації приніс вам мир і справжню свободу, я запрошую вас зробити дві речі, які зміцнять нашу спільноту віри. По-перше, дайте нам знати в коментарях, що саме сьогодні для вас зруйнував Бог. Напишіть просто «Ніщо зле не торкнеться мого дому». Ваше свідоцтво – це світло для когось іншого.
По-друге, якщо ви відчуваєте, що ваша душа потребує щоденного зміцнення і такої глибокої духовної роботи, підпишіться на наш канал. Ми разом будуємо фортецю віри, де панує лише спокій і присутність нашого Господа. Прийми це благословення миру. Нехай Господь благословить тебе і збереже тебе. Нехай Господь осяє тебе своїм обличчям і дасть тобі мир. Іди з абсолютною впевненістю, що сьогодні чотирнадцять жодне зло не торкнеться твоєї оселі. Амінь.